Львівщина насправді є унікальним регіоном в частині підтримки регіонального агро. Наша обласна програма має найбільший бюджет серед інших регіонів України – понад сорок вісім мільйонів гривень на підтримку місцевих сільхозвиробників.
Почалося це все як хобі. Я взяв три гуски і гусака і з того розвів. Перший раз вони мені нанесли яєць, я поставив в інкубатор п'ятнадцять гусиць. Шкода було різати, поголів'я збільшилось. На наступний рік там вже було поза п'ятдесят-шістдесят, вже точно не пам'ятаю. І таким макаром поголів'я почало зростати. Гуси переходили вже на тисячі, але освоїти ту територію з тими гусьми і як бізнес розвивати було важко, оскільки воно потребує дуже великих фінансових затрат. Легше було зайнятися великою рогатою худобою. Потім війна.
А на що ми надаємо ті гроші? Ми надаємо ті гроші на пільгові кредити. І насправді Львівщина в двадцять третьому році давала найдешевші кредити в Україні від трьох, від трьох відсотків річних на створення об'єктів з доданою вартістю, п'ять відсотків річних на проведення, е, сільськогосподарської діяльності і покриття поточних видатків. Також ми відшкодовували вартість високорепродуктивного насіння, ми надаємо дотації на корів, ми надаємо дотації навіть на органічне угіддя. І також ми відшкодовуємо відсотки за договорами фінансового лізингу.
двадцять четвертого лютого дружина зранку збудила, каже, війна. Я вчепив рюкзак і на військкомат. Поранений я був двадцять дев'ятого квітня під селом Оріхове Луганської області, біля Золотого. І вдалося вижити, ще й цілому бути, бо на момент поранення виглядало, що ні ноги, ні руки не буде. На даний момент я ходжу на нозі, може, більше, ніж оточуючі. п'ятнадцять кілометрів в день я проходжу. Якась інформація ходила, що є якісь кредити на індивідуальне будівництво на селі. Але попри то десь проскочила інформація, що той кредит можна використати на закупівлю худоби. От. І я подав заявку, мені її прийняли, кредит був вигідний, там я платив, по-моєму, три відсотки річних, решта там покривала держава, там область, обласна адміністрація. От. І взяв я, взявши той кредит, я закупив от, власне, ту худобу м'ясного напрямку. На сьогоднішній день я займаюся великою рогатою худою, худобою, попри це пробую розвинути такий, так сказати, туристичний напрямок, щоб могли до мене приїжджати побратими, ну, будь-хто, гості.
Всіма цими напрямками користуються, можуть користуватися учасники бойових дій. І ми надаємо перевагу учасникам бойових дій і членам їхніх родин, коли розглядаємо заявки від наших потенційних учасників програми. Наша програма – це також мотивація розпочати сільськогосподарську діяльність. А, а це надзвичайно важливо є для наших воїнів, які пройшли надзвичайно важке випробування в зоні бойових дій.
Треба, треба займатися власною справою, обов'язково вникати в ту справу, оскільки вона зможе допомогти відволіктися від тих всіх буднів, від того всього, що оточує десь там далі. Будете мали змогу саме перед собою бачити результати своєї справи, будете планувати майбутнє своєї справи, і воно вам не дасть часу займатися дурницями. От так вдалося мені.
Взяти участь в обласній програмі можна, звернувшись до Департаменту агропромислового розвитку. Контактна інформація розміщена на Фейсбуці або на сайті Львівської обласної державної адміністрації.
Ну, всі запрошую всіх, хто може приїхати, всі приїжджайте, будемо пробувати вирішувати любі проблеми разом.